Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неболі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, А над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на віта огидаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра, тихесенько бой. Розкажеш.